Хто такий колаборант? І ми запитуємо у людей, які живуть на тимчасово окупованих територіях, і потім і, і у людей В П О, які виїхали, і потім е, порівняємо ці е, відповіді. З точки зору, з вашої, як В П О, хто такий колаборант?
Дуже цікаве питання. А, ну, тут можна, звісно, казати пер, по-перше, по-друге, по-третє. Е, е, я однозначно скажу так, що е, е, це людина, яка максимально співпрацювала з цією владою е, з перших років. Тобто, ну, для мене є певна різниця, якщо людина зараз вже пішла, ну, наприклад, відкрила там бізнес, да, то я розумію, що це більше пов'язано з тим, що людині треба вже щось їсти, бо певні там запаси чогось вже постали десь, і поїхати він, наприклад, не може з певних обставин, ну, будь-яких, неважливо там, але не може поїхати.
На четвертий рік, так?
І він почав щось робити, бо родину треба годувати і так далі. Тобто, я розумію, що він сплачує податки. І ці податки знов повертаються до нас, на жаль, шахедами і всім іншим, бо ця машина працює економічно. Але це <clears throat> для нього це більшою мірою вже вимушено. Ті люди, які з перших днів і перші два роки йшли на ці всі речі, тобто долучалися до цієї роботи, от, от, оце є колаборанти. Тобто вони чекали, вони підлаштовувались, вони приймали це все. І це ті люди, в принципі, які, ну, я їх можу порівняти, ті, які, в принципі, зустрічали,
Руський мір.
так, зустрічали його там з хлібом, з солью, про те, про що, яку картинку там свого часу вони малювали, там, путінський режим. Тобто, от, оце є колаборація максимальна. От всі інші, ну, це виживання більшою мірою для багатьох. І нам е, під час повернення дуже, дуже важливо, щоб в правовому полі е, цей момент був дуже чітко позначений, розділений. Тому що, я ж кажу, дуже буде велика небезпека через це.